Можливо, лічені дні залишились співробітникам агрофірми «Зелене господарство» на знос сухостою і обрізку гілок, так зване омолодження дерев. Зовсім скоро набубнявіють наші зелені насадження, і робити цього вже не дозволить здоровий глузд. Тому квапляться робітники, виконують заплановані на поточний рік масштабні роботи з озеленення Гвардійського проспекта. За словами Віктора Зябкіна, директора агрофірми «Зелене господарство», поновити цю необхідну для дерев процедуру планують вже у четвертому кварталі. Але логічним завершенням так званого капітального ремонту зелених насаджень має стати підсаджування нових дерев. Тут, на Гвардійському, на різних ділянках зеленої зони мають з'явитися близько 200 саджанців в'язів, катальп, каштанів і кленів, таких сортів, які добре зарекомендували себе у приживленні в наших кліматичних умовах. Кошти на озеленення проспекту у розмірі 180 тисяч гривень були виділені з міського бюджету ще на початку року. Підсаджування планують зробити також у сквері Горького і на вулиці Горького, де нещодавно було виконано чималий обсяг робіт із прибирання сухостою. Тут також планують висадити порядка 200 саджанців.